Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про Фролову, про нового персонажа у грі Wuthering Waves. І так як мені довелося пройти сюжет, щоб прокачати її, бо без цього, неможливо, немає доступу до квіточок, у мене до вас питання. Якщо ви вже пройшли сюжет, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що Фролова лишається негативним персонажем, чи її мотиви більш вагомі, або чи лишається персонаж досі в невизначеному стані. Добре, щодо її скілів, там знову... Вони не можуть без цього. Добре, звичайна атака. В ній в нас знаходяться серія з трьох звичайних атак, а також наша Heavy Forte активуюча атака. Тому Basic атаку прокачувати треба. Далі скіл. Тут мінімальний мультиплікатор, ми його використовуємо один раз за ротацію, прокачуйте в останню чергу. Далі наше форте. У форте є два варіанти. Перше форте – використання звичайної атаки, друге форте – використання посиленого скіла. Я все це покажу в бою, тому що мені простіше спочатку вам це розповісти, а потім показати. Щодо прокачки, прокачуйте в третю чергу після звичайної атаки. Найголовніше, в першу чергу прокачуйте ультимейт. В ньому знаходяться атаки нашої Гекати, яку вона прикликає на поле, і посилені її атаки, множники, вони також знаходяться тут. Щодо її інтро, то якщо використати інтро після касту ультимейту, то воно буде з збільшеним множником. Тому це знову персонаж, в якого інтро прокачувати досить корисно. На мою думку, прокачка має бути наступна: Liberation, далі звичайна атака, далі форте, далі інтро і останнє скіл. Загалом скіл можна взагалі лишити на шостій прокачці, тому що там різниця в демеджі не суттєва. Щодо її аутро, то воно збільшує наступного резонатора на Havoc Damage та Heavy Attack Damage, тобто в неї саппортське аутро. Однак не зовсім, тому що, виконуючи аутро, вона ще й запустить дві атаки, посилені ось ці в Гекати, і це спричинить досить вагому кількість шкоди, тому її аутро одночасно і саппортське бафає наступного резонатора, і дамажне. Добре, в неї ще є дві пасивки. Перша не дуже важлива, використовуючи ехо, вона зменшує отриману шкоду та збільшує спротив перериванню, однак не дає імунітет перериванню, тому все одно вас можуть збити. Так, це стається не дуже часто, однак стається. Друга пасивка вішає стаки, коли ми входимо в бій, або коли б'є наша Геката, ми отримуємо стаки, вони збільшують наш crit damage, і якщо використати heavy атаку, яка є активацією нашого форте, то ці стаки будуть витрачені і поглинуться, їх знову стане 0, і удари Гекати будуть заново їх набирати. З важливого, що треба ще знати, у маестро стані, тобто коли ми використовуємо ультимейт і персонаж висить вгорі, неважливо, на полі бою вона, поза полем бою, вона отримує 120% атаки. Так, це дуже багато, і тому усі бафи на атаку та й ехо на атаку для неї менш вагомі, ніж для будь-якого іншого персонажа. Однак про це більше поговоримо в секції ехо. Щодо типів демеджу, то звичайні атаки в неї Basic Damage, Skill та Forte в неї Skill Damage, Resonance Skill Damage, а Liberation в неї Echo Skill Damage. Саме тому damage в неї розпорошений між Echo Skill Damage та Resonance Skill Damage. І якщо ви її бафаєте, то ви бафнете лише одну частину її шкоди. Добре, перейдемо до її форте і її особливості основної. В неї немає енергії, тому на неї не треба збирати цей параметр, і це значно спрощує збірку персонажа. І для свого ультимейту вона використовує ноти. Якщо ми використовуємо серію Basic 3, це дає нам одну ноту. Далі ми можемо використати ще раз Basic і використається форте, посилена Basic атака. Якщо ми використаємо три бейзики і далі використаємо скіл, то використається посилений скіл, який також відображається в форте. І так само можна використати скіл і використати Basic атаку для посиленої бейзики, і, звісно, використавши скіл, можна знову використати скіл. В усіх цих комбінаціях третя атака Basic дає нам ноту, використання навички дає нам ноту, і будь-яка посилена або навичка, або бейзіка також дають ноту. Однак є одне але. Будь-якої з цих атак потрібно вдарити по комусь. Тому що якщо ви використаєте атаку, а в цей момент на полі бою нікого не буде, чи супротивник кудись стрибне, ви не отримаєте ноту, і вам доведеться робити ще одну цю ротацію для того, щоб набрати одну, наприклад, навіть ноту. Це не дуже приємно, тому, щоб зробити ідеальну ротацію, мені доводилося інколи ретрайти. Однак, якщо на це не запарюватися на таймер, все одно у вас вистачить часу закрити, тож це не є якоюсь проблемою. Добре, коли ми набираємо 6 нот, ми використовуємо heavy атаку, І ноти активуються. В цей момент в нас активується ульта. Використовуючи ультімейт, ми можемо битися за Гекату. І вона кожну третю атаку буде робити посилену навичку свою. Або ж ми можемо перемкнутися на когось іншого. Персонаж залишиться вгорі, ну, Геката буде бити, зараз їй просто нема кого бити, і при використанні ехо вона буде використовувати посилену атаку. Таким чином, враховуючи... О, цікаво, якийсь баг. А чому все... Ага. Таким чином, ми можемо провокувати додаткові спрацьовування наших ударів Гекати використання ехо-скілів на наших персонажах. Саме тому в нашій команді зараз є Роча та Кантарелла. Кантарелла здатна до звичайного ехо додати ще 3 використання ехо, а Роча до звичайного використання ехо може додати одне використання, коли вона перемикається на наступного персонажа та дає ще одно стягування, якщо пам'ятаєте. Таким чином, ці персонажі формують найкращу команду для неї, однак про це також поговоримо у відповідному секторі цього відео. Тож підсумуємо, за ротацію нам потрібно набрати 6 нот, використовуючи один з 4 методів. Після цього ви використовуєте хеві-атаку, ульту і перемикаєтеся на наступного персонажа. Однак, якщо ви захочете залишитися на персонажі на певний час, це теж можливо, і в деяких командах я навіть так робив. Головне, пам'ятайте, що в цей час, якщо Геката на полі бою, а Фролова висить у повітрі, весь damage, який отримує Геката, переспрямовується на Фролову, тому померти все одно можна. Добре, в що ж її одягнути? Цього разу нам досить цікаву опцію запропонували. По-перше, в нас єдиний можливий сет. Ми одягаємо Nightmare Гекату, яка збільшує Havoc Damage та Echo Skill Damage, а також сет, який, якщо у вашого персонажа немає енергії, дає нам 20 крит шансу та 35 Echo Skill Damage. Тобто в сумі в нас 55% Echo Skill Damage та 20% крит рейту і 12% Havoc Damage. Однак ви не могли не помітити, що тут в нас три шматки з трьох. Це означає, що два додаткові шматки можна одягнути з будь-якого сету. І в даному випадку в мене Midnight Veil, тому що в мене були вдалі шматки з цього сету, ось в мене їх два, для того, щоб отримати ще 10% Havoc Damage. Таким чином ми можемо вибрати або Midnight Veil, або Havoc Eclipse, або ще може бути варіант Lingering Tunes, який дає нам 10% атаки. Однак навряд цей сет у вас нафармлений, тому я й не раджу на нього дивитися. Щодо використання ехо, то 4-4-1-1-1 Для цього персонажа не дуже вдалий вибір, тому що в неї і так купа критів. Тому, на мою думку, варто дивитися лише в сторону 4, 3, 3, 1, 1. Серед одиничок, як я й казав, краще використовувати хавок демедж, тому що атаки персонаж собі бафує і так досить багато. Якщо ви раптом не знаєте, де взяти цей сет новий, то я зараз вам покажу, тому що мене здивувала нова опція для фарму цього сету. Коли ви потрапите в нову локацію, тут буде ось таке місце. В ньому можна вбити 36 ехо, вони будуть з'являтися по черзі. Ви можете з'їсти їжу, тому що з цих ехо буде залишатися копії, які треба поглинути. Тому якщо ви з'їсте їжу, шанс на отримання ехо, я так розумію, зросте. Я це не перевіряв, тому не судіть. Однак, на мою думку, це має працювати саме таким чином. Раз на день це місце буде оновлюватися і можна буде знову зафармити 36 супротивників тут, і таким чином і буде фармитися цей сет. Як ви розумієте, я б не зміг прокачати собі ехо, якби не ось ці мінялки мейнстату, тому що в мене не було жодного ехо на хавок, і в мене не було жодного ехо на атаку. Всі випали або на хпшку, або на деф. Тому мені довелося витрачати ці айтеми для того, щоб щось було прокачано, і мені пощастило, обидва ехо впали на double крит, і я з радістю їх собі одягнув. Щодо четвірки, то так само є в світі Nightmare Геката, туди приходите, набиваєте Гекату, прокачуєте, там вже залежить від того, якщо у вас вистачає часу, то ви можете посидіти, пофармити її і не витрачати ці мінялки. Я ж хотів зекономити час і туди теж штучок 5 злив для того, щоб отримати те ехо, яке зараз на мені. Таким чином, я отримав дуже-дуже сильну комбінацію ехо, і, як бачите, при ідеальній ситуації статів у вас виходить 100% крит шансу навіть при крит-демеджовому мейнстаті. Отакі от справи. Також мені пощастило не отримати відновлення, щоб воно не муляло мені око. Добре, переходимо до основної проблеми цього персонажа – її сигнатурна зброя. На жаль, вона надто сильна, щоб її не крутити. Однак я все одно вважаю цього персонажа вартим того, і про це ми поговоримо вже в секції команд. Добре, що ж такого дає ця сігна? Ну, по-перше, вона дає 24 крит шансу, як ви бачили, це майже ідеально, щоб вона отримала свої 100% крит шансу і завжди критувала. Далі вона дає 12% атаки. Якщо спричинити Echo Skill Damage, то вона отримує 32% Resonance Skill Damage бонусу та 32% Echo Skill Damage Amplification. Тобто це глобальний множник, який збільшує damage Echo вельми суттєво. І зверх цього ще й 8% ігнорування дефу для усього демеджу Фролової. Саме тому, комбінуючи усе це і так як дуже велика частина її демеджу це саме Echo Skill Damage, Сігна і дає настільки багато. Якщо порівнювати її з Стрінгмастером, який дає нам, між іншим, 36% крит шансу, а як ви бачили на моєму прикладі, це більше, ніж треба персонажу на 12%, принаймні якщо у вас дуже гарні ехо. Якщо навіть це не враховувати, Стрінгмастер все одно програє аж на 25%. А якщо врахувати ще й те, що при ідеальних ехо Сігна піднімається в ефективності, то в цьому випадку Стрінгмастер стає ще менш ефективним. І якщо ж у вас немає круток на Сігну, я дуже прошу вас, якщо вам подобається цей персонаж, все ж знайти десь ці крутки, пофармити цей патч і спробувати дістати її, тому що різниця між, наприклад, цією зброєю та Сігною буде більш ніж на 50%. Тому, як ви розумієте, Сігна їй дає дуже багато. І вирішити цю проблему тіммейтами, на мою думку, не можна. Не те, щоб ви не закрили за неї контент без Сігни, ви закриєте. Однак варіативність персонажа зменшиться, і ви будете більше прив'язані до конкретної найсильнішої команди з Кантареллою та Роччею. Щодо її сіквенсів. Перший sequence дає трішки демеджу її форте, і коли у Фролової немає нот, вона здатна швидше генерувати дві ноти. Я не знаю точно, як це працює, я це не тестував. З опису дуже складно зрозуміти, що саме дає цей sequence, ця частина його. Однак, якщо оцінювати бонусний damage, то від бонусного демеджу це приблизно 10%. Якщо ви думаєте сігна чи sequence, звісно, сігна, сігна, сігна. Щодо другого сіквенсу, то тут вже більш вагомо. По-перше, ми додаємо 14 стаків афтерсаунду, які збільшують наше активуюче форте, і плюс збільшує його damage досить суттєво. Таким чином, від цього сіквенсу ми отримуємо десь 25-30% додаткового демеджу. Звісно, це досить багато, і якщо ви хочете максимально інвестувати в цього персонажа, то, на мою думку, це Зупинка. Щодо третього секвенсу, то збільшується в нас Echo Skill Damage Amplification, однак так як на Сігні вже є бонусу 32%, то, звісно, ці 80 не настільки сильно сприймаються. Однак це все одно вагома частина демеджу персонажа, тому третій секвенс, здається, це ще приблизно 20% демеджу. Четвертий секвенс – це просто бонусний демедж для усієї команди, далі виживаність у стані маестро, і далі провокація додаткових атак Гекати при використанні форте створюючих нот ефектів. І це все ще й генерує багато After Sound стаків. Коротше, цей секвенс дає ще приблизно 50%, і я міг не пояснювати, що саме він робить. Тепер поговоримо про команди. Якщо у вас є Кантарелла і Рочча, то, звісно, беріть Фролову сюди, і у вас буде найкраща команда для Фролової. Однак, якщо у вашої Фролової не ідеальні крити, то найсильнішою командою в цьому випадку буде замінити Роччу на Шоркіпера.
The surviving life.
В цьому випадку ми отримаємо додаткові бонуси для Фролової у вигляді критів, які допоможуть їй спричинити більше шкоди, коли та знаходитиметься на полі бою. І плюс до цього можна буде почати ротацію не з Фролової, а з Шоркіпера, і це також допоможе у спричиненні шкоди. Якщо ж у вас зайнята Шоркіпера, Рочі у вас немає, то в цей слот можна поставити багато кого. Наприклад, це може бути Данджін, вона чудовий кандидат в цей слот.
Fortune, I can lead the way for you.
По-перше, вона спричиняє Heavy Attack Damage, а Фролова бафує Heavy Attack Damage, тому демедж Данджін теж буде збільшений. Сама ж Данджін бафує Havoc Damage, і цим вона бафне Кантареллу. Тому, якщо вам комфортно за Данджін ухилятися, то цілком чудово буде використовувати її в цьому слоті. Щодо альтернативи, то сюди можна навіть взяти Хавок Ровера.
Let me be there as we head toward our shared future, leaving the past behind.
Я не буду зараз міняти йому стихію, однак уявіть, що це Хавок Ровер. Те, що я хочу вам пояснити, це те, що в цей слот замість Рочі, яка буде, звісно, найкращою опцією, можна взяти майже будь-якого персонажа. Це може бути навіть Санхуа, яка бафне атаку команді, та бафне, наприклад, ту ж саму Кантареллу, яка спричиняє Basic Attack Damage, і Санхуа чудово в цей слот так само стане.
I will cut down any threat in your way.
Звісно, в цей слот можна поставити і якусь Чанлі, вона також працюватиме.
You will be seeing on the other side of the world.
Так, це, можливо, не найкраща команда, однак вона працюватиме. Щодо якоїсь, не знаю, там Їн-Лін, взяти трьох персонажів з демеджем поза полем бою, це також все працюватиме, тому що у всіх персонажів є damage coordinated атаками, і так як Їнлін буде спричиняти damage Знаходячись поза полем бою, вона бафитиме своїм сетом Фролову, вона бафитиме своїм сетом Кантареллу, і байдуже, що в неї немає другого ехо, як є у Роччі.
My turn already.
Це все все одно працюватиме. Добре, добре. Що ж робити, якщо у вас немає Кантарелли? На мою думку, тут вже не обійтися без Веріни або без Шоркіпера. Однак в третій слот, знову ж таки, можна поставити будь-кого. Це може бути Рочча, це може бути Бранд, це може бути Хавок Ровер, це може бути Данджін, це може бути Санхуа. Усі ці варіанти працюватимуть. І ось цю команду, до речі, я вам покажу у ділі, наскільки добре вона працює. Тому, якщо казати про Фролову як про універсального персонажа, то це справді так. Єдиним недоліком цього персонажа є те, що вона потребує свою сігну. Тому що в ось цій команді, наприклад, на ній доведеться знаходитися певний час і спричиняти damage. В цей момент, висячи вгорі, вона спричинятиме damage лише ехо. І таким чином, за рахунок сігни, вона посилить ці атаки дуже навіть вагомо, і за рахунок цього закриття в мене виходило в 1,5 рази швидше. Це більш ніж багато для такої команди. І це при тому, що у моєї Фролової 100% крит-шансу, а тому вона не отримує повний баф від Шоркіпера. Ще одним варіантом в цей слот може бути генерал Дзіян, його в мене немає, однак його бафають хеві атаки Фролової, вона спричиняє damage поза полем бою, а він дамажить і все окей. Так, звісно, від Мортефі він отримує більше демеджу, однак Фролова надамажить значно більше, ніж Мортефі. Тому, якщо ви хочете урізноманітнити нарешті команду для Дзіяна, будь ласка, можете використати з ним Фролову. Тепер кілька шоукейсів. В цій команді ви починаєте з перемикання на Фролову, далі Basic 2, Basic 3, Skill, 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 Ехо, далі повторюєте 3 бейзики, знову skill, активуєте хеві атаку, даєте ульту і перемикаєтеся на Роччу або іншого персонажа. За Роччу даєте ульту, далі крутитеся, стрибаєте, даєте її ехо і далі на Кантареллу. На Кантареллі даєте стягування Рочі, ульту, хеві атаку, входите в міраж стан, 3 атаки, skill, skill, І закінчуйте це все ехо.
Oh, this will
Далі перемикайтеся на Фролову, там одразу третя бейзіка skill, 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 ехо, три бейзіки, skill, heavy атака.
You're in my way. Symphony of life. Preparatory beats begin.
І знову використовуєте ульту. В цей момент я вирішую краще стрибнути на Кантареллу, тому що в неї можна одразу дати швидко два додаткові ехо.
Chant songs of old.
І закриваємо цього боса. Якщо ж Фролову у команді з Шоркіпером, то починаємо з навички Фролової, двічі натискаємо її, далі на Шоркіпера заряджаємо ульту їй, далі свапаємося на Санхуа, даємо її ротацію.
In war with time. Stay behind me. Frozen blockade.
Skill, ульта, heavy атака і ехо. І перемикаючись на Фролову, одразу даємо Basic 2, 3, після цього skill, skill, skill. І, як бачите, я забув використати ехо і довелося його використати в кінці перед ультою.
Symphony, songs of old.
Так як у моїй команді нема кому довго бути на полі бою, то я залишаюся в бою за Гекату. Вона, як бачите, чудово самостійно переслідує боса, і приблизно через 10 секунд я перемикаюся на Шоркіпера і продовжую ротацію.
Loading. In war with time.
Stay behind me, like frigid death. Danger perception.
Ensemble. Thus, you're in my preparatory beats. Begin. Ictus, ready. Symphony of witness. Blossoms in wilt.
В цей момент я вирішую, що хпшки у боса досить мало, і я можу одразу перемикатися на Шоркіпера.
So. Loading.
Відео закриття з Кантареллою замість Санхуа я теж вам тут залишу, однак я зробив лише один try, тому він не ідеальний.
Loading. I engraft you new. An intriguing concerto. Absolute symphony of life. Erase. Heed the echoes. Chant. Songs of old.
Take a breath. I'm right here. Oh, this will be fun. Sleep in the whispers of sirens. Fall from the abyss. Crash forth in fury.
Ordained. Loading. I engraft you new. Ensemble. Meaningless rumble. Symphony of life. Cadence. Halt. Witness. Blossoms in wilt.
<laughs> Oh, this will be fun. Sink in Into the endless deep.
Як бачите, я обігнав Санхуа на цілих 5 секунд. Що ж, тепер щодо Whimpering Wastes.
Oh, this will be
У персонажа дуже багато AOE, тому цілком логічно, що вона чудово закриває цей контент.
Let me cadence. Hold.
Плюс до всього вона ще й стягує скілом, автоатакою, і в неї в команді Роча бажаний персонаж.
Life or death, no alternative. Chant. Songs of old.
Тому з цим режимом, звісно, у неї жодних проблем. Єдине, що використання Кантарелли мені тут не дуже сподобалося.
breath.
На мою думку, набагато краще я б закрив, якби замість Кантарелли тут була б Шоркіпер або Веріна.
Into the endless deep. Hmm? <laughs> Oh, this will be fun.
Ensemble. Ictus, ready. Preparatory beats, begin. Symphony of life. Heed the echoes. The soul never entombed.
Aerial stunt. Mamma mia! Avanti. Improv performance. I'll warm up the crowd.
I'll keep you company. Engulfed by sea's venom. To sunken depths. Oh, this will be fun.
Annihilation. Symphony of life. Life or death, no alternative. Chant. Songs of old.
Aerial stunt. Mamma mia! Avanti. Figurati. The world is our stage. I'll warm up the crowd.
<laughs> Oh, this will be fun. Sleep in the whispers of sirens. Crash forth in fury.
Oblivion. Ictus, ready. Whales rejoicing. Witness. Blossoms in wilt.
Aerial stunt. Mamma mia! Avanti. I'll warm up the crowd. Improv performance.
Take a breath and right engulfed by sea's venom.
Що ж у підсумку? Ми отримали дуже навіть вдалого персонажа. Взяти її можна з багатьма іншими персонажами, і навіть якщо вона їх не бафитиме, вона спричиняє поза полем і на полі бою настільки багато демеджу, що її можна використати з будь-ким. Однак за це доведеться заплатити. Якщо ви хочете, щоб вона показувала себе класно в великій кількості команд, вам доведеться вибити їй сігну, тому що це дуже вагоме посилення її демеджу. І, чесно кажучи, навіть попри те, що в мене є Рочча і є Кантарелла, я дуже радий, що Фролова не потребує цих персонажів, щоб мати класну, чудову команду, яка закриватиме контент. І навіть якщо використовувати найсильнішу з можливих команд для цього персонажа, вона не буде настільки сильнішою, ніж, наприклад, якщо порівняти Зані або Картетію з їхніми найсильнішими саппортами та без цих саппортів. Тут різниця буде відчуватися одразу. У випадку ж з Фроловою такої різниці немає навіть близько, і її можна використовувати з багато ким. Єдине, що між ними спільного, це те, що все ж таки, як і для Зані та Картетії, для Фролової так само важлива її сігна. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!